Сьогодні у випуску. В домівках потеплішає. У п'ятницю в місті розпочинається опалювальний сезон.
За словами комунальників, тепло до кожної оселі подадуть вже в суботу.
Львів обділили. Облрада не дала на ремонт міських доріг ані копійки державних коштів.
Аж цілих 0 гривень дісталося Львову з державної субвенції на ремонт обласних доріг.
У Бориславі гасили нафтопродукти. Так навчались українські та польські МНСники.
Тепловідбивний костюм вогнеборців витримує до 1200 градусів тепла.
Добрий вечір. Наш репортер оглядає основні події дня. Відзавтра у місті розпочнеться опалювальний сезон. Відповідне розпорядження підписав міський голова Львова Андрій Садовий. До сьогодні Львівтеплоенерго подавало тепло до 3 десятків бюджетних установ. Це здебільшого лікарні. Усі вони надіслали офіційні звернення з проханням швидше подати тепло. У п'ятницю ж обіцяють запустити систему опалення для усього міста. У мерії запевнили, Львів на 100% готовий до нового опалювального сезону. До кожної домівки, обіцяють комунальники, тепло надійде вже у вихідні.
Тобто в п'ятницю будуть розпломбовані ті котельні, які опломбовані, і в суботу тепло повинно бути подано до помешкань наших мешканців. Чому в суботу, чому так вибрано? Ну, це і згідно метеорологічних умов, а також субота – добрий день, коли мешканці є вдома і зможуть контролювати, якщо будуть якісь витоки в квартирах чи інші неполадки.
Львів обділили. На ремонти доріг цьогоріч обласний центр не отримав ані копійки з державної субвенції, які отримала Львівщина. Так вирішили обласні депутати, які займались розподілом коштів. Втім, попередити про це колег з міської ради не вважали за потрібне.
З 7 мільйонів гривень державної субвенції, яку під кінець року отримала область на ремонти доріг, Львову дісталася дуля. Виключити обласний центр зі списку вирішили депутати облради. Така поведінка колег неабияк зачепила міських обранців.
Коли тут є всі органи обласної влади, з'їжджаються зі всієї області люди, навантаження додаткове є. Половина, напевно, більше ніж половина депутатів також тут живе обласних, але місто дискримінують, забравши всі кошти.
Обурений і міський голова. На його переконання, саме Львів мав отримати левову частку з тієї державної субвенції.
Я сьогодні отримую запити від депутатів обласної ради. А от цю вуличку там підремонтуєте, оцю вуличку підремонтуєте. А потім вони говорять: ох, які погані у Львові чиновники, не хочуть ремонтувати. Так ви ж забрали в нас таку можливість. Ну як таке може бути?
Депутати заскочені. Вперше в історії обласна рада ділить гроші і не бере до уваги Львова. Натомість за чиїмось впертим лобі подвійну суму кидають на дрогобицькі дороги.
Ніхто не проводив з нами ні консультації, ніхто не радився. І в односторонньому порядку ці кошти, які були виділені, це була державна субвенція для міста Львова, були чомусь, не розумію чому, виділені Дрогобичу.
Нині більше отримає Дрогобич, завтра інше місто, твердить головний бюджетник облради Ярослав Качмарик. На ремонти доріг намагалися дати порівну кожному району. Обласний центр виключили зі списку навмисне. Мовляв, у них завдання навести лад з дорогами в області, які просто в ганебному стані.
Чому ми повинні на нинішній день дбати лише про місто Львів, яке отримало під час підготовки до Євро значні суми, ефективність використання яких є дискусійною, знову ж таки. Поглянемо на райони, де не було підготовки до Євро, де не те, що їхати, а йти нема по чому.
Чи отримає Львів свою частину дорожніх грошей, стане відомо вже після перемовин львівських очільників з обласними депутатами. Віталій Кубліков, Михайло Босяк, наш репортер.
Горіла нафта. У Бориславі через блискавку запалали нафтопродукти. Пожежа виникла у сховищі сирої нафти та резервуарах. Утім, вогнеборці спрацювали відмінно. Так навчалися українські та польські МНСники.
Спочатку запалав амбар. Температура повітря навколо вогнеборців сягала 800 градусів вище за нуль. Утім, захистили тепловідбивні костюми, які витримують до 1200 градусів, хоч і вони інколи плавляться. Тріскає забрало на шоломі, але вогнеборці ні на крок не відступили.
Дуже жарко, от, стекло трісло від температури високої. Нічого, це що страшного, злякались, але все одно потрібно це зробити, потушити.
Пожежників, які йдуть у перших лавах, їхні товариші обливають холодною водою, аби хоча б трішки охолонули спецкостюми. Та вогнеборці у комбінезонах почуваються, мов у чайнику.
В даному костюмі можна 5 хвилин спокійно працювати, незважаючи на високу температуру.
Ну а скільки відчуваєте? 100 градусів на собі особисто?
100 відчувається. 100 градусів.
Під час схожих надзвичайних ситуацій або ж техногенних катастроф МНСники розгортають польові містечка, де облаштовують мобільний зв'язок, шпиталь, хімічну лабораторію, намети та польову кухню.
Таке містечко, якщо брати в повному обсязі, розгортається орієнтовно за, ну, до доби, до однієї доби.
Одразу на місці працюють психологи, які допомагають потерпілим. Вони використовують набори для зняття стресу. Дітям іграшки, дорослим міцні напої.
Ну, розумієте, от коли складалася якраз вміст цієї валізи, багато психологів було за, багато психологів було проти, тому що це все-таки алкоголь. Але є такі випадки, коли, можливо, без алкоголю і не обійтися.
Якщо львівські рятувальники до полігону звикли, то поляки були у захваті. Кажуть, такому полігону можна лише позаздрити.
No ja mówiłem, że
Я вже казав, що це дуже добре місце, зручне. У Польщі важко знайти місце, де можна робити такі речі, розпалювати нафту у цистернах і тому подібне.
Окрім того, поляки подарували львівським МНСникам два пожежно-рятувальних автомобілі.
Це машина уніфіцирована, тому що вона, по-перше, для Львівщини і для міста Львова є необхідною, бо вона вивозить з собою тільки 10 тонн води. Крім цього, там хімічні реагенти, які нам вкрай необхідні були під час ліквідації аварії, яка була у нас в Ожидові, якщо ви пам'ятаєте. Якщо б у нас були ті костюми, які зараз на тих машинах, і те обладнання, яке зараз є, нам було б набагато легше тоді ліквідовувати цю подію, яка була в Ожидові.
Загалом участь у навчаннях брали майже 500 рятувальників та понад 50 одиниць спецтехніки. Володимир Моїсеєв, Олег Кухар, наш репортер.
Львів таки може потонути у смітті вже в найближчі дні. Принаймні цього слід чекати з огляду на те, що компанії, які вивозять сміття у місті, не отримали за вересень ані копійки. Грошей немає, і депутати міськради вперто не голосують за зміни до бюджету. А сьогодні після перерви у сесійному засіданні, коли це питання мали ставити на порядок денний, розійшлися. Тож через брак кворуму мер переніс засідання. У понеділок депутатам знову запропонують проголосувати за виділення грошей на прибирання та вивезення сміття зі Львова. Нагадаємо, наприкінці вересня депутати Львівської міськради не погодились виділити 12 мільйонів гривень для прибирання та санітарної очистки міста. Натомість під тиском двірників, які пікетували ратушу, дали лише 2 з лишком мільйони. Та цих грошей вистачило лише на півтора місяця. І працівники ЛКП знову можуть залишитись без зарплати.
Вся система житлово-комунальної сфери сьогодні дестабілізована, тому що кожен день як останній. Ну ніколи такого не було за 21 рік незалежності. На екрани говорять про любов до України, так? А коли мова йде про місто Львів, про найбільше україномовне місто світу, шкодять.
Затримання на хабарі вважають провокацією. Львівські представники партії «Свобода» стверджують, що викриття їхнього однопартійця в Івано-Франківську – це провокація проти їхньої політичної сили. Нагадаємо, співробітники СБУ затримали голову фракції «Свобода» в Івано-Франківській міськраді Романа Онуфріва, а також керівника тамтешнього департаменту містобудування Олега Гаркута під час отримання хабара у розмірі 30 тисяч доларів. За інформацією «Західнет» з джерел у правоохоронних органах, загальна сума хабара мала скласти 100 тисяч доларів і призначалась для місцевого осередку партії «Свобода». Поміж тим, це вже не перший корупційний скандал серед представників «Свободи». У лютому цього року за вимагання хабара було затримано секретаря Винниківської міськради Ігоря Мойсеєнка. Тоді «Свобода» також назвала цей факт політичним переслідуванням.
Газовий урок. Працівники Львівгазу їдуть до львівських шкіл ще раз нагадати про правила користування газом. Тож навчають, як берегтися від чадних викидів. Незвичний урок в 53-й школі бачили наші кореспонденти.
Сьогодні в учнів Львівської школи номер 53 незвичний урок, що таке газ і як ним користуватись, розповідають працівники газової служби. Газова служба навчає дітлахів вже не вперше. Впродовж місяця схожі уроки відбуватимуться у школах Львівщини.
Розробляється графік, розподіляються інженерно-технічні працівники по всіх школах Львова, де ми проводимо з учнями перших п'ятих класів інструктажі по правилах безпеки газокористування в побуті.
Коротка лекція дітям сподобалася, а ще книжки про те, як користуватися газом.
Якщо чути газ в квартирі, викликайте 104.
Третьокласник Тарас Дума без дозволу батьків до газових приладів не підходить і добре знає, як поводитись, якщо є витік газу.
Якщо затушився вогонь, може вийти чадний газ, який може смертельно отруїти. Треба подзвонити в службу газу.
Школярка Софійка Слюсарчук дізналась теж багато нового.
Треба відкривати вікна, коли ти чуєш запах, треба виключати труби і гази різні, не палити сірників.
Найбільше дітей зацікавила аварійна машина служби газу та спеціальні прилади.
То називається газосигналізатор, який виявляє, де є виток газу. Люди переконуються, що є витік газу, викликають 104, ми приїжджаємо, маємо прилад, газосигналізатор, провіряємо всі з'єднання.
До кінця жовтня працівники газової служби побувають у всіх школах Львівщини. Ольга Зеліско, Роман Миленький, наш репортер.
Шукають активну молодь. Перед Франковим університетом організація «Відсіч» закликала студентів долучатись до їхньої кампанії «Помста за розкол країни». Її розпочали ще влітку, коли депутати прийняли закон про засади мовної політики. Так збирають небайдужих молодих людей, які готові протистояти діям влади та розповідати громадянам про їхні права. Охочі долучитися до кампанії могли залишити свої контакти у спеціальних скриньках. Впродовж годинної акції зголосилось близько 50 студентів. Допомагав шукати активістів і львівський хіп-хоп гурт «Хочу ще».
Таким чином започаткувалась кампанія «Помста за розкол країни». Вона активізувалась, коли був прийнятий закон про засади державної мовної політики. І з того часу ми дійсно працюємо на пониження рейтингу тих партій, які спричинились до прийняття цього закону. Врешті кампанія зараз охопила всю країну, всі області.
Балет із досі небаченими у Львові світловими спецефектами. У Львівській опері готуються до прем'єри. Наприкінці жовтня запрезентують балет «Корсар» французького композитора Адольфа Адана. У театрі кипить робота у цехах та в репетиційних класах.
У балетному репетиційному залі розминаються танцюристи. Готуються до репетиції із хореографом-постановником із Московського Большого театра Юліаною Малхасянц.
Ми дуже її поважаємо і дуже велика честь, що ми з нею працюємо.
Я думаю, это уникальный человек для нас и большая честь действительно работать с таким человеком, с такой личностью. Не каждому приходится в своей творческой жизни работать с таким человеком.
Тим часом сама Юліана Малхасянц на малярці. Із майстринями знаються, бо Юліана 4 роки тому вже ставила у Львові балет «Дон Кіхот». Разом із художницею костюмів роздумує над стилізацією сценічного одягу. Вирішили костюми осучаснити.
Оскільки це про корсарів, тобто про піратів, я подумала, що все-таки головне має бути шкіра. Шкіра. Я її сюди втілила, мені це дуже подобається, тому що вони такі войовничі.
Усі речі із шкіри особисто зробила Анжела. Уся робота ручна.
Так, справді, то я сама набивала пробійником, крючком обв'язувала, всі ті детальки теж, все вручну.
Для вистави шиють близько 200 костюмів. Головні герої передягатимуться 5 разів. Кожен костюм – це витвір мистецтва із найдрібнішим оздобленням.
Сейчас мы с вами находимся в потрясающем цехе. Это цех росписи. Это так называется. На самом деле, если вы сейчас посмотрите, что лежит на столе, вы поймете, какой объем потрясающей фурнитуры приколото, пришито и приклеено на каждый костюм.
Костюм головної корсарки, подруги Барбанту. Ну, оздоблення, бачите, таке стрічками. Тут ще будуть декоративні шнури, ну, багато оздоблення металевих прикрас.
Оздоблення підбирають у певному стилі, відповідно до характеру героя.
Такі брошки використовуємо, щоб не було дуже сухо виконано, з якимись висюльками. Ще будуть підвісні такі речі тут.
Декорують також взуття. Робота дуже кропітка і тривала.
Костюм вишиваю, залежить який костюм. Костюм може за один день вишитися легкий, а можемо тижнями вишивати.
Уже не дрібна, а навпаки масштабна робота кипить у малярському цеху. Художники домальовують декорації.
Зараз якраз інтермедійна завіса йде. Це до цього балету «Корсар», і, тобто такий шторм, розбивання, можна сказати, якась драма того корабля.
За цим творчим процесом теж стежить московська постановниця.
Вот эти вот скромные люди, которые стоят с кистями вот так вот, да, и делают вот это гениальное совершенно панно. И таких декораций на сегодняшний день в «Корсаре» 27 деталей. Это огромный спектакль, где у нас есть огромная сцена рынка, огромная сцена грота корсарского, затерянного в скалах, где есть потрясающий дворец.
У виставі вперше в історії Львівського театру застосують світлові спецефекти для імітації бурі і морських хвиль. Для цього замовили вартісну японську техніку.
Глядач, який приходить в театр, йому сьогодні вже мало саме технічне виконання, професійне виконання танцю. Знаєте, тих певних трюків, ефектів технічних. Він вже хоче бачити дійство в сучасному виконанні, тобто десь підсилене тими ефектами.
На прем'єру балету «Корсар» запрошують 27 жовтня. Марічка Крижанівська, Роман Миленький, наш репортер.
Усі наші новини шукайте на сайті lviv24.com. Маєте для нас інформацію, телефонуйте 297 7775. Для вас ще про культуру, економіку та спорт. Я ж з вами прощаюсь. Гарного вечора. Американські супутники стежитимуть за львівськими маршрутками. Один з міських перевізників облаштує GPS-навігаторами усі свої автобуси.
Йде мова про те, щоб більш якісно надавати перевезення і дисциплінувати водіїв.
Кров, постріли та давні мелодії. У місті нові атракції «Львів Тату Фест» та фестиваль давньої музики. І вже традиційно на Покрову запеклий бій.
Хочемо задіяти техніку вантажну, кілька одиниць бронетехніки.
У рубриці «Майстер-клас» вчилися кататись верхи. Побувати у ролі наїзника виявилось не так і легко.
Бо є різні люди, туди-сюди заглядують, і кінь так от і ходить.
Автобусна навігація. До кінця цього тижня 90 автобусів обладнають GPS-навігаторами. Після цього кожен метр їхнього пересування містом буде під контролем. Один із п'ятьох міських перевізників, фірма «Успіх БМ», вирішила поставити прилади навігації на весь рухомий склад. Цей МАН – перший із 90 автобусів, що буде на зв'язку із космосом.
Точку підключення, куди буде підключитися контролер сам. А потім будемо виводити звідси дротом його до панелі туди, де він має дивитися, ну, до неба, щоб ловити супутники.
Такі пристрої фіксують місце, де перебуває автобус із точністю до кількох метрів.
Зараз ми будемо демонтувати панель приладів і туди будемо монтувати цей прилад.
Що це за прилад?
Це прилад, який передає місце знаходження транспортного засобу. Тобто, де він їде, з якою швидкістю, скільки він хвилин пробув на зупинці.
Скільки коштує обладнати всі автобуси навігаторами, на фірмі не повідомляють. Кажуть лише, що це задоволення не з дешевих. Перевізник буде розраховуватись з постачальником упродовж року. Зате вже через кілька днів тут точно знатимуть, чим займаються водії, виїхавши з бази.
Я не думаю, що ми отримуємо відразу якийсь шалений економічний ефект. Йде мова про те, щоб більш якісно надавати перевезення і дисциплінувати водіїв.
За умовами, які ставить міська рада, усі перевізники до 1 листопада мають обладнати автобуси приладами навігації та передавати інформацію з них в управління транспорту.
Якщо є закладений в системі графік руху, відповідно, Можна висувати перевізнику аргументовані претензії щодо дотримання цього графіку руху. Крім того, наявності достатньої кількості транспортних засобів, передбаченої договором на маршруті, це відразу видно в цій системі, і подібні речі. Тобто це піднімає якість обслуговування для пасажирів.
Уже облаштовані GPS-навігаторами 30 автобусів АТП номер 1. Ще один перевізник АТП 14630 обіцяє поставити 20 навігаторів. Тож з наступного тижня під супутниковим контролем буде чверть усіх міських автобусів. Арсен Данилюк, Роман Миленький, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє салон меблів «Скано».
Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті.
Мистецтво тату. Хто кращий серед майстрів в орнаментальному, кольоровому, великому та мініатюрному тату, а також в набиванні на шкірі реалізму та портрету, визначатимуть на Львів Тату-фест у Палаці мистецтва. Криваво-мистецькі змагання триватимуть 3 дні. В тригодинній дуелі, доводячи професійність, зійдуться татуювальники з Польщі, Білорусі, Росії, Молдови, Німеччини, Румунії, Данії та Італії.
Будуть виставлятися такі як речі, як перманентний макіяж, тобто професійно буде показуватися, як можна на обличчя робити, там губи, брови, що навіть не непомітно, що воно щось є, але воно намальоване.
10 днів у Львові звучатиме давня музика, адже стартує 10-й фестиваль під гаслом «Похвала музиці» або ж «Львівська Цециліада». Прибудуть хори, оркестри, солісти та ансамблі Швейцарії, Англії, Австрії, Польщі та Росії. У їхньому виконанні лунатиме церковна музика королівських міст Кракова і Варшави, невідома музика уніатської церкви, музика французьких королів та навіть мотиви Габсбурзького балу у Львові.
Клавесиністів цього року багато. Крістофер Стембрідж, це належить до найвизначніших клавесиністів світу. Це дует клавесиновий Світлана Шабалтіна і Наталя Сікорська.
Упівці знову дадуть відсіч НКВДистам. Недільний бій влаштує сотня реконструкторів у лісопарку «Зубра». Так з пострілами та полум'ям шанують 70-річний ювілей створення повстанської армії. Передуватиме бою марш центру міста від площі Митної через головний проспект і до площі Ринок. Біля ратуші в цей день на патріотів чекатимуть виступи хорів «Гомін», «Повстанець» та «Благовіст».
Хочемо задіяти техніку вантажну, кілька одиниць бронетехніки, артилерію для того, щоб показати якийсь такий більш масштабний дій.
«Скано» – елегантні та практичні рішення для бібліотек і кабінетів з натуральної деревини номер 1 в Україні. До 15 жовтня діють знижки на усі колекції меблів у салоні «Скано». Центр меблів та інтер'єру «Марк».
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Наші герої в наших серцях. Футзальний турнір з такою назвою стартував на Сихові. 5 команд борються за кубок переможця. Турнір організували до 70-річчя УПА та свята Покрови.
Турнір на свято Покрови організували уже вдруге у рамках проекту «Львівська копанка». Цьогоріч участі не взяли два призери попередніх змагань – команда Франківської райадміністрації та ПАС – збірна парафіяльних священиків. Тому на цьому турнірі інші фаворити.
Команди будемо визначати. Тільки почали перші ігри, ну, можна сказати, вже визначились фаворити. Це команда Кредо, команда Сихова, дуже сильна спортивка підготовлена, так що боротьба буде серйозна.
П'ять команд зіграють по колу, потім два найкращі колективи зустрінуться у фіналі, а третя та четверта команди поборються за бронзу. Сихів має найбільший досвід участі у схожих турнірах, тому саме його називають головним фаворитом змагання.
Для Сихова завжди важливо перемагати, адже Сихів є такий район, де майбутнє живе футболом. Тут, думаю, на цьому турнірі всі команди є однакові і кожному бажаю перемоги. Не головне перемога, головне участь. Але, звичайно, перемагати будуть краще.
Але й інші колективи без бою не здадуться.
Команда журналістів на сьогоднішній день – це одна з найсильніших команд серед журналістів Львівської області, Західного регіону, я можу би так сказати. І в нас, як завжди, як наш шеф-редактор ставить завдання, завжди на будь-якому турнірі вигравати. Вдасться, не вдасться, ми стараємося до цього.
Команди мало знають гру одна одної, тому в турнір входитимуть поступово.
Поки що суперників не знаємо, будемо бачити і тоді по ходу гри думати, з ким як грати.
В п'ятницю колективи зіграють ще по два планових поєдинки в групі, а найсильніші поборються за нагороди. Віталій Кулачковський, Олег Кухар, «Наш спорт».
Стати з конем одним цілим. У кінному триборстві основне – це досягнути повної взаємодії зі своїм партнером. Хоча про технічні моменти забувати не можна. Ближче ознайомитись з цим видом спорту у рубриці «Майстер-клас» намагався Віталій Кулачковський.
Наші предки використовували коней у господарських цілях. Тепер же у 21 столітті їзда верхи – це радше мистецтво, вид спорту. Розібратися з усіма тонкощами кінного триборства нам допоможе член збірної команди України, багаторазовий чемпіон України, майстер спорту міжнародного класу Петро Плекан. Навіть для того, аби вилізти на коня, слід докласти зусиль.
Треба лівою рукою, як взятися за два повода, тою рукою собі за сідло можна піддержатися. Або от коли ліва нога вставляється, береться за сідло, тут за гривку собі можна, щоб удобно.
Спершу чотирилапого товариша треба приручити.
Він йде прямо, чуть-чуть виводиться вліво і так, щоб він тримався стіночки. Туди кінь вчиться слухатись ноги. Він йде зігнутий.
І після того він починає розуміти, що від нього хочуть.
Є правила, про які не можна забувати, коли сидиш на коні.
Взяли повід і вирівнялися, нога внизу, щоб була. І потім, як коли вже вершник рухається вперед, то бажано дивитися вперед, а не в землю кудись. Коли всадник дивиться вперед, і він туди і буде їхати, бо є різні люди, туди-сюди заглядують, і кінь так от і ходить.
Техніка керування тут доволі проста.
Хочете вправо, потягнули за правий повод, він йде вправо. Хочете вліво, за лівий повод, він йде вліво.
Якщо добре попросити, кінь може навіть увімкнути задню передачу.
Як зробили установочку, коли як професіонально прижимаються дві ноги і чуть-чуть поводом як на себе. Ей, дядько.
Уже досвідчені вершники можуть показати й інші методи їзди.
Ну, теж як вирівнюється кінь, і бокові, йде кінь боком.
Як переконують вершники, навчитися кататися може кожен, але вийти на професійний рівень лише одиниці. Віталій Кулачковський, Роман Миленький, «Наш спорт».
Такі от справи, усіляких вам гараздів. Побачимось.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро 10 гривень 30 копійок, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 25 копійок, польський злотий 2 гривні 52 копійки. На п'ятницю, 12 жовтня, синоптики прогнозують ясну безвітряну погоду. Температура повітря вдень 10 градусів тепла, уночі 2 градуси вище нуля. Вітер південно-західний 1 метр на секунду. Екодім пропонує нові квартири в будинку бізнес-класу на вулиці Інструментальній. Справді якісне житло за доступними цінами. Екодім, телефон 224 91 00.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».